Всім привіт-привіт! Я Аня і тут затишно. Дякую, що приєднуєтесь до мого каналу. На моєму каналі вже є ретельний рецепт тіста до піци, постараюсь прикріпити вам посилання на нього. А так я поділюся з вами білим соусом. Для мене він є універсальним. Я обожнюю як його до макаронів, так до піци. По секрету додаю інколи і в лазанью. Розігріваємо олію, до неї додаємо шматочок вершкового масла, 3 ложки сметани, трішки води. Все об'єднуємо, підогріваємо, не даємо сильно закипіти. Додаємо сіль, перець та улюблені спеції. У мене це томати сушені, базилік, часник та зелень. Якщо це до лазаньї, я додаю тільки сіль, перець та мускатний горіх. Все дуже смачно, просто, готується дуже швидко, а в піці він просто неймовірний. Спробуйте! Я нарешті оновила собі стрижку, дуже давно не робила такий варіант. Як вам? Я в захваті. Також мене занесло в Сінсей. І, чесно кажучи, на огляді інших дівчат та хлопців я була більше в захваті, ніж те, що я побачила в офлайн-магазинах. Мене не вразило майже нічого, окрім цих красивих білих баночок з сердечками та тарілочки у вигляді ромашки в кінці. А так, все досить-досить скучно виглядало. А тепер перейдемо до цікавої частини. А саме я розповім про ось ці чудові підставки для яєць, які ви можете зробити своїми руками. Я їх робила більше для красивого кадру, коли знімаю свої рецепти, також на подарунок. У мене були декілька невдалих спроб, наприклад, ось ця спроба, вона мені не дуже подобається. Вона більш крихка, але є моменти в технології. Я її, звичайно, залишу, <laughs> вона у мене точно появиться в якомусь відео. Але тепер поговоримо про нюанси, а їх трішки є.
Нюанси є, і їх досить багато, і один з цих нюансів – це глина, яку ви використовуєте. Я використовувала два варіанти. На початку відео я показую вам варіант із іспанської глини, а це із турецької, яку я купила в Аврорі. Перша іспанською було важче мені працювати особисто, але виріб більш надійніший, якщо його дуже не витончувати. Зараз я на відео вам показую глину із Аврори. Вона вийшла в роботі більш легшою, тобто мені її скатати, зробити формовку було досить просто, але у моменті, коли воно висохло, воно стало більш крихкішим. Тобто мої вироби десь трішечки полущились. Також я б не радила робити ось ці дуже великі бортики, а зробити більш глибшим виріб. Про це ми навіть спілкувалися в коментарях, тому що якщо ви хочете саме функціональну річ, потрібно, щоб яйця ваші не повтікали із цієї підставки. Для мене це декоративна річ для зйомок, для того, щоб справді було красиво у кадрі. Друге нюанс – це рідина. Її має бути дуже мало, коли ви формуєте саму цю підставку, тому що чим більше рідини, тим більше воно кришиться, може зламатися сам виріб при висиханні. Тому все має бути дуже-дуже мало. Ця губка, якою ви будете формувати виріб, має бути добре віджатою і злегка-легка вологою. Від самого процесу я була в захваті, я робила декілька разів, купляла ту глину, це чудово, особливо коли ви хочете відволіктись, вам звільнити голову, свої думки. Для мене це була певна терапія, і навіть я хочу повторити знову цей досвід, щоб трішечки розслабитись. Але найбільше мені сподобалось це саме прикрашати. Також нюанс із кольором. Наприклад, ось знову ж таки на екрані це турецька глина, яка продається в Аврорі, і на ній пише, що вона біла. Після висихання вона ось така сіра, вона не є класично білою, тому я її ще покривала додатково ґрунтом. Ґрунт нашого виробника, він чудовий, я ним користуюся дуже часто в різних своїх творчих поривах. Навіть тут на відео видно, як в мене дещо кришиться виріб. На жаль, це надмірна кількість вологи, хоча я її використовувала дуже-дуже мало, і це дуже загнуті бокови, Я би їх наступного разу зробила дещо меншими. Також я не зашліфовувала виріб свій, просто погрунтувала, після чого технікою декупаж, наскільки я знаю, наклеювала саме елементи із салфетки, також домальовувала сердечка, все це розслабляє, надихає, і якщо у вас є такі пориви, все це можна з легкістю знайти в інтернет-магазинах, також можна купити і в Аврорі. Щодо ґрунту сумніваюся, але думаю, що в художніх магазинах ви їх також знайдете. Клеїться за допомогою ПВА, також покривала нашим вітчизняним лаком напівглянцевим. Одним словом, якщо ви маєте такі бажання, пробуйте, пишіть свої запитання, можливо, я ще щось відповім з власного досвіду, як мені було ліпити ці підставки. Всім дякую, що додивилися, дякую за коментарі, за ваші вподобайки, за те, що приєднуєтесь до мого каналу. Далі ще більше відео, різноманітних тем, тому ласкаво прошу. Всім па-па!